Про виділення трьох мільярдів доларів допомоги Україні заявив Світовий банк. Намагаються економічно підтримати новий український уряд і країни Європейського Союзу. На засіданні Європейської комісії сьогодні, зокрема, ухвалили рішення про зниження мита на українські товари, що постачаються в країни Є С. Про те, як європейці намагаються підтримати Україну та зупинити агресію Росії, в сюжеті Мирослава Гонгадзе.
Українські експортери вже цього року можуть заощадити на зниженні тарифів близько п'ятсот мільйонів євро, з яких майже чотириста мільйонів припадає на аграрний сектор. Є С надасть негайні та необмежені преференції на понад вісімдесят відсотків українського експорту у категорії сільськогосподарських товарів. Рішення Єврокомісії мають остаточно затвердити в Раді Європи і Європарламенті, що, на думку оглядачів, відбудеться уже найближчим часом. Ці заходи діятимуть до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Очікується, що до цього часу Україна вже підпише з Є С угоду про зону вільної торгівлі. Паралельно з економічним пакетом Є С готується уже в найближчі дні підписати з Україною політичну частину угоди про асоціацію. Окрім цього пакету допомоги, європейці говорять про готовність введення економічних санкцій проти Росії. Міністр закордонних справ Німеччини, перебуваючи в Естонії, заявив, що у Європи вже нема часу для маневру, щоб зупинити російську агресію.
Und die Zeit, die noch zur Verfügung stände, wird immer knapper.
Якщо вихідні пройдуть без суттєвих змін у поведінці Росії, тоді у понеділок на засіданні Європейської ради ми будемо обговорювати наступний рівень заходів щодо введення санкцій.
Und deshalb müssen wir uns in der Tat darauf vorbereiten, dass es in der nächsten Woche dann zu weiteren Entscheidungen auch über Maßnahmen und Sanktionen innerhalb der Europäischen
Ми не бажаємо конфронтації, але, на жаль, дії Росії змушують нас бути готовими до цього.
Під час виступу у британському парламенті прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон заявив, що майбутнє Великобританії залежить від світу, де країни поважають правила.
Thank you, Mister Speaker. With permission, I would like to make a statement. Will be the focus of a meeting here in London tomorrow. Chancellor Merkel last night in Hanover. Russia can choose the path.
За його словами, історія довела, що якщо закривати очі на те, коли проти однієї нації застосовують силу, це може обернутись набагато більшими проблемами для всіх пізніше.
Chancellor Merkel and I were clear that any attempt by Russia to legitimize, we agreed to bring forward the signing of the political seventy years working to keep the peace. And we, Russia can choose the... At my instigation, the Council tasked the European Commission to begin work on additional measures which could be taken against Russia if these talks don't get going or don't start producing results.
Ми дали завдання Європейській комісії розробити додаткові заходи, які можуть бути вжиті проти Росії. Це включатиме замороження активів і обмеження на подорожі.
These will include asset freezes and travel bans.
Разом зі США та іншими європейськими партнерами ми працюємо над списком осіб.
We are working closely with our American, European and other international partners to prepare a list of names.
Канцлер Німеччини Меркель та я погодилися, що будь-які спроби Росії легітимізувати незаконний референдум у Криму змусять нас ще більше посилити тиск на Росію.
These sanctions, plus the measures already agreed against Yanukovych and his circle.
Міністр закордонних справ Франції Лорен Фабіус висловлює категоричну позицію своєї країни щодо порушення міжнародних угод Росією.
Le vote est illégal.
Голосування не є легальним, і захоплення Росією Криму також є нелегальним. Ми не можемо прийняти щось, що є незаконним і що матиме серйозні наслідки, бо це означає дестабілізацію ситуації в Україні.
Україна перебуває між Європейським Союзом та Росією, і в інтересах Є С та Росії, щоб Україна залишалася стабільною, але дії Росії збурюють все.
За словами французького високопосадовця, Є С та США надіслали пропозицію Росії. Якщо вони її приймуть, то державний секретар США Джон Керрі відбуде до Москви. Якщо ж Кремль не відреагує або відреагує агресивно, то будуть застосовані санкції, можливо, ще навіть цього тижня. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.